Мамина школа рада вітати своїх глядачів на каналі Т Т Б. Сьогодні відновлюємо і зміцнюємо українські традиції разом з дитиною. Плетемо дідуха. А також говоритимемо про обдарованих дітей. Завітаємо у школу мистецтв. Для дорослих зимові свята – привід відпочити і зібратися разом. Для дітей – захоплення від очікування дива. Тому у ваших силах зробити свято справжньою казкою. До того ж для цього потрібні не такі вже великі зусилля. У народі кажуть, хто власноруч сплете дідуха на Різдво, той буде здоровим увесь рік. Тож до справи.
Ми хочемо показати вам такого невеличкого, як виготовити невеличкого дідуха, який прикрасить вашу оселю на різдвяні свята.
А батькам з дитиною в домашніх умовах, щоб зробити дідуха, потрібно їхати, певно, що в село?
Ну, напевно, або постаратися заготовити собі зернові культури, щоб, ну, на даний час їх мати вдома і тоді виготовити дідуха для свят.
Отже, почнімо.
Для того, щоб виготовити дідуха, основою його є голова. І от ми зробили із пшениці, остистої пшениці, голову. Зараз ми будемо, мені Галина, пані Галина поможе, ми будемо прив'язувати до голови ще іншу зернову культуру – овес. От виготовляючи дідуха, ваша дитина навчиться, вивчить зернові культури, так як зараз не дуже діти знають всі зернові культури, то ще й така наука може бути, не тільки пов'язана із традиціями нашого народу, але й із вивченням зернових культур. От ми в'яжемо таку голову, прив'язуємо другий шар е, вівса, скріплюємо е, шнурком. Ну, ми тут в даному випадку скріплюємо штучним шнурком, але дуже гарно дивиться е, в'язання дідуха лляними шнурками, і тому моя порада використовувати лляний шнурок для виготовлення дідуха.
От ми вже два шари, гарна пишна голова.
Гарна пишна голова.
Зараз ми, щоб був гарний дідух, ми використали ще інші зернові культури, бо для дідуха зазвичай використовують жито, пшеницю, ячмінь і овес. Але цьогоріч ми посадили на навчально-дослідній ділянці просо і сорго. Це також зернова культура, яку використовуємо зараз у виготовленні наших дідухів. Підкріплюємо голову і, і ми в'яжемо по чотири пучки, так як кожна пора, кожна, е, є чотири пори року, і тому е, ну, ми в'яжемо такі по чотири пучки е, однакових зернових культур, або робимо е, ну, такі різноманітні культури, вплітаємо в пучок і то використовуємо для дідуха.
Плетіння дідуха – справа клопітка, але, мабуть, дуже приємна.
Так, ми з задоволенням виготовляємо дідуха. Цьогоріч ми вирощували сорго, і воно так гарно дивиться у дідуху. Тому ми закінчення нашого дідуха хочемо вплести такий, таку ще зернову культуру. От зараз ми підв'яжемо, отакий буде наш кольоровий і красивий дідух.
Традицію виготовлення дідухів пов'язують з народженням Христа. Коли Ісус Христос народився, в стаєнці було холодно. Йосип знайшов у стіні шпарину і затулив її снопом із соломи. Тому дідух, як атрибут Різдва, слід ставити на куті святкового столу.
Кажуть, що в східному кутку треба ставити, напевно, що до схід сонця, тому що і, і так в усіх літературах пишуть, що на покутті ставиться під образами. Ну, зараз образів в міських квартирах може не так багато, але на видному місці, на почесному місці можна ставити дідуха.
Майстриня зробила свого дідуха за тридцять хвилин. Нагадаємо, для виготовлення потрібне жито, пшениця, овес або льон. Колоски складають у невеличкий сніп, який скріплюють. Таких снопів має бути дванадцять менших, що символізують дванадцять місяців року, та один найбільший, як символ року. Великий сніп розміщують всередині букета, а менші прив'язують до нього спеціальною косичкою. Її теж плетуть власноруч із стебелець вівса, попередньо замочених у воді. Готового дідуха можна прикрасити волошками або калиною.
Кажуть, що дідух приносить здоров'я, закликає дух Прадідів, пращурів до хати, коли вносять дідух, кажуть, що приходять предки на святу вечерю. Ну, тому що це давня традиція ставити дідуха в своїй оселі, і тому така є прикмета чи, чи повір'я таке про дідуха.
А чому його хлопці вносять?
Ну, напевно, це сильна половина людства повинна е, вносити дідуха. Я знаю, коли я ще була маленька, дідусь завжди вносив дідуха, але дідух не був такий сніпок, а сіно. І заходив до господи і казав: дай Боже, добрий вечір. А всі присутні відповідали: дай Боже здоров'я. От, і дідуха тоді такого стелили сіно на е, підлогу, і діти квокали, щоб на, на, на весну е, водилася птиця в, осе, в, в обійсті. І така була традиція.
За словами пані Уляни, зробити дідуха під силу кожному, потрібен лише якісний матеріал і, звичайно, бажання. Після майстер-класу, сподіваємось, задоволеними залишаться усі. Адже що може бути кращим оберегом у домі, ніж дідух, зроблений власними руками? Стара давня мудрість говорить, що кожна дитина з'являється на світ, обдарована Господом Богом якимось талантом. І тільки батьки можуть виявити, підтримати або погубити її дарування. Ось чому сьогодні поговоримо саме про наших дітей і про те, як їм допомогти зрозуміти, що вони особливі, і ці особливості використати їм на благо. Музичні та художні школи, школи мистецтв, спортивні школи, студії – все це просто необхідний інструмент у розвитку дитини. Спробуйте визначити, до чого в дитини є хист – до музики чи до слова, а може в неї особливе відчуття кольору та композиції? Що вона більше любить – співати перед телевізором чи малювати на коврику у великій кімнаті? А може у вашої дитини пристрасть до ножниць і вона ріже все, що попадає під руку? Чи любить розкручувати всі нові іграшки, бо їй цікаво, а що там всередині? А ще буває, особливо у дівчаток, шиють неймовірні плаття своїм лялькам, часто навіть із маминих нових суконь. Так от, всю цю енергію потрібно направити в правильне русло. Як тебе звати?
Марта.
Що ти робиш? Що ти полюбляєш? Яке твоє захоплення?
Я, я люблю малювати, люблю мріяти.
А коли ти зрозуміла, що малювання е, ну, важливіше, ніж інші заняття?
Навіть не знаю.
Само прийшло? А що прийшло? Натхнення?
Ну, е, я так собі малювала і так думаю, може я е, запишусь в якусь художню школу, буду ще краще малювати. І мене записали.
Ти мені сказала попередньо, що натхнення приходить. А що це таке, як на твою думку?
Ну, це якась така ідея, яка не всіх може завжди з'явитися, що я дуже люблю малювати казкових героїв.
А в майбутньому ти б хотіла стати якимось відомим художником?
Так, я би хотіла бути модельєром, а для цього потрібно мати красиво малювати, щоб намалювати модель і одяг.
Олю, скажи, а чому саме малювання? Не співи, не танці?
Ну, <clears throat> я щось більше полюбляю малювати, ніж ходити кудись. Мені люби, я люблю просто вдома сісти, намалювати якусь картину і повісити її над своїм ліжком. Я буду, приємно мені буде просто на душі.
Ага. А скажи, давно малюєш?
Я вже два роки.
Два роки сюди ходиш, саме в школу мистецтв.
Так.
Тобі подобається?
Да, подобається. Тут е, добрі вчителі. Якщо щось ти не так зробив, е, ти підходиш і вони тобі поправляють і пояснюють. Гарні вчителі.
А коли саме ти малюєш? От е, ви, ну, маєш бути якийсь певний час, правда, після школи?
Ну, так, я приходжу після школи, після школи, якщо в мене просто шість уроків буває, то я приходжу в другій годині, і я чекаю того часу і йду на малювання просто.
А які кольори тобі подобаються?
Всі. Розвивається твоя творчість, і навіть якщо ти будеш малювати там багато років, то ти можеш стати відомим художником, модельєром і ще кимось.
А ти ким хочеш стати?
Вчителем.
Вчителем, а якого предмету?
Не знаю.
Ще не вирішила.
Угу.
Успіхів тобі.
Цю картину я намалювала в нульовому класі, і то я вперше намалювала так от, олівцями, а потім ми жмякали то і розпрасовувала нам вчителька праскою. І так було.
Це спеціальна така техніка?
Так.
В нульовому класі, а які ще є класи тут?
Тут є нульовий, нульовий підготовчий і перший, другий клас.
Угу. Це як вони, як краще ти вмієш, наскільки краще, наскільки довше, так? Ходиш на заняття.
Так.
Ага. А ким ти хочеш стати?
Я художник.
Художником хочеш стати.
Угу.
А давно вже малюєш?
Я тут, тут я ходжу лише першу підготовчу і цей, і нульовий клас. А так малюю, то я ще з дитинства.
Ага, то ти ще з маличку малюєш. А що ти полюбляєш малювати найбільше?
Я полюбляю малювати якісь квіти і дерева.
А де ти береш оці ідеї для малюнків?
Ну, я так можу подивитись на вікно, і там так дерева ростуть, влітку ще квіти гарні.
А коли до тебе натхнення приходить? Коли хороший настрій?
Так.
А по-іншому ніяк?
Ну, коли бурний, то якийсь, то якісь не дуже картини такі теж, теж бурні виходять.
Давно малюєш?
Е, вже шість років.
Коли зрозуміла вперше, що це твоє?
Ну, десь ще в садочку, е, коли малювала.
Тобі вдавалось найкраще, так?
М, Та ніби так.
А що для тебе означає оце малювання, творчість твоя?
М, Це моє хобі. Е,
Ким хочеш стати?
Ну, художником, дизайнером.
Ага. А що для цього потрібно? Тільки гарно вміти малювати чи ще щось?
Ну, мати е, велику фантазію.
Як батьки ставляться до твого захоплення?
Добре, тато е, часто критикує мене. Це мені допомагає малювати.
Ти не ображаєшся?
Ні.
Коли натхнення приходить?
Часто ввечері.
А що це таке? Як ти його розумієш?
Ну, вдень якось не, х- не дуже хочеться малювати, а ввечері більш натхнення приходить.
Ти малюєш більше, коли тобі сумно чи коли тобі весело?
Коли весело.
А які улюблені твої роботи, які тобі найбільше вдалися?
Ну, масляними фарбами е, найбільше вдалося.
Пройдіться з дітьми різними гуртками, відвідайте кілька занять, які особливо зацікавлять вашу дитину. І якщо навіть ви побачили, що її інтереси розсіяні, то допоможіть їй вибрати викладача. Саме від нього залежить, наскільки розкривається ваше чадо.
На мою думку, від викладача залежить, напевно, все. Тому що коли дитина приходить до музичної школи чи до будь-якої іншої школи, то вона хоче вчитися. І насамперед викладач повинен дитину навчити, як правильно їй навчитися. Викладач повинен дитині прив'язати з самого малку трудолюбивість, для того, щоб дитина могла сама вміла і могла сама гарно працювати. От. І не тільки в музичній сфері, а взагалі по житті. Тому я думаю, що вчитель повинен якраз ту функцію виконати. От. Але це неможливо без допомоги і підтримки батьків. Батьки беруть на себе п'ятдесят відсотків, напевно, якщо не більше, підтримки дитини. І те, що вчитель каже на уроці, батьки повинні обов'язково вдома перевірити. І спитати дитину кожен раз, що тебе вчитель сьогодні на уроці навчив.
Тому за такий процес можна за мінімум часу отримати максимум результату. Батьки, як і вчителі в школі, повинні приділяти дитині велику увагу, задіювати її в конкурсах різних, в концертах, в іншій діяльності, навіть коли приходять додому гості, задіювати дитину в таких сімейних концертах, для того, щоб дитина розуміла, що вона працює і це комусь потрібно, вона може десь це показувати вже, реалізувати свої ті навики, які вона має. Нехай поки що маленькі, тому що на початкових етапах, звичайно, великих результатів немає, тим більше у нульових, перших класах. Але це вже є для дитини великий результат. Ми можемо його не так замічати, бо ми знаємо, в порівнянні є велике досягнення і менші. А для дитини це ще є маленьке досягнення, але воно і велике водночас.
Психологи вважають, що всі здібності в дитини закладаються до п'яти років, а далі вони лише коригуються. Тому чим швидше ви займетесь розвитком свого малюка, тим легше йому буде в майбутньому.
Кожна мама, яка приходить завжди з дитинкою, вона, дитинка дивиться такими очками. Одні сковуються діти, інші навпаки, вони, коли бачать багато дітей, вони починають: о, а стільки дітей, а їм стає цікаво. Тобто, а мама завжди зараз, батьки завжди зайняті, йдуть на, на роботу там, де довго потрібно працювати, а дітей де потрібно діти. Одні хочуть садочок, але крім садочка, діти ще й приходять сюди в школу. Е, особливості нашої школи в те, особливо коли ми приводимо таких маленьких дітей, до нас приводять батьки, е, тим, що ми їх стараємося згуртувати, ми їх вчимо загального співу, тому що дійсно психологи правильно стверджують, тому що в дитини голос розвивається не, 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 дійсно після п'яти років. Тому що спочатку там йдуть мутації, все, і особливо не потрібно нашкодити дитині, тому що можна і зірвати голос, що дуже багато чого трапляється. І можуть бути такі випадки, що просто дитина не злюбиться. А це дитину потрібно сприймати така, яка вона є, тому що вона приходить, одна посміхається, друга хоче її обняти, поцілувати. Їх просто треба вчити правильності, як поводити себе, де, десь тихіше співати, десь вчити їх, щоб вони просто чистенько інтонували, не кричати, особливо не кричати. А сприймаються тим, що дітки, е, вони вчаться згуртованості в цій школі, вони вчаться себе і розкрити, бо коли вони вже лише не тільки в згуртованому співі, кожен хоче себе показати, от я така, я краща, я. Ми разом стараємося їх згуртувати, показати, розкрити, і тоді дітки, вони, коли їх, коли дитинка одна, вона сковується, а коли їх більше, вони від, розкриваються, вони більше стають відкритішими. Як ми вчимо загальний спів, одна дитина просто сидить і малює, і потім покаже, оце я, це я відтворила те, про що я тільки що слухала, що співав там Сашенька, Софійка чи Лідочка. Тобто дітки зараз на теперішній час, вони дуже розвинуті. І я хочу подякувати батькам в цьому, бо є такі дійсно, що батьки, що просто вони все вкладають в душу дитини. Вони стараються десь дитинку там реалізувати, там, там. І та дитинка, де більше вона Де більше вона бере свою участь, там вона більш така розкритіша.
Діти, ті, що сюди ходять, вони всі хочуть малювати, бо в школі це більше, в звичайній школі, це більше якийсь примус, а сюди ходять тільки ті діти, які хочуть малювати, і вони вже якісь маленькі таланти є, і якісь в кожного є якісь завдатки. Ми намагаємося ті, ті їхні завдатки розвинути. Цікаві всякі різні завдання придумуємо для них, щоб вони були різноманітні. От це замальовок з натури. Вони приносили листочок, і кожен малював свій листочок. Це вже якісь натюрморти такі вони прості малюють. Бачите, в теплій гамі такі. Тобто кожна робота – це робота заповнення площини різноманітними плямами, бачите, рівномірно. Тобто кожна, от бачите, от я взяв перших три роботи, і вони всі три різні по е, змісту по-своєму. Тобто намагаємося створити всі умови, щоб розвинути дітей, щоб... А як батькам е, визначити, чи дитина буде малювати, чи спортсменом буде, ну це вже кожен батько, кожні батьки повинні самі побачити, чи вони, чи діти хочуть малювати, чи діти хочуть займатися спортом, чи танцями, чи скрипкою.
На вашу думку, те, чим ви тут займаєтесь, що дає дитині?
Ну, дає для майбутнього якийсь поштовх. Бо це буде для них школою життя якоюсь певною, і, можливо, при виборі наступної своєї роботи вони ці знання їм знадобляться.
Діти, які закінчують музичну, художню чи спортивну школу, практично без проблем здають профільні екзамени до вишів. Якщо дитина переможець всеукраїнських та міжнародних конкурсів, змагань чи олімпіад, то в більшості вузів вступає на пільгових умовах. Тому якщо вашій дитині пропонують взяти участь в якомусь конкурсі, то уважно прочитайте положення. Є конкурси, за результатами яких діти мають можливість без випробувань вступати до вищих навчальних закладів, як України, так і за кордоном. Є конкурси, переможців яких запрошують на фестивалі в різні куточки світу. Тільки не кажіть, що це не про ваших дітей. Коли ви зрозуміли, що ваша дитина все ж таки буде співати?
Ви знаєте, не зразу. Спочатку Михайлик ходив на танцю... в танцювальний колектив, Альянс, займався бальними танцями, також займався народними танцями в Березілі, в танцювальному колективі «Сонечко». Але одного разу, коли йому було уже шість років, в школі треба було підготувати захід патріотичного характеру і треба було виконати патріотичну пісню. Якось так навіялося, що я написала для Михайлика пісню «Моя Україна». І абсолютно серйозно не придаючи цьому значення, думала, що це просто захід в школі. Він вперше виконав цю пісню. І педагог школи замітила талант, можливо, може навіть і не я, скоріше, як педагог школи, замітила і порадила, що Михайлику варто займатися більше розвитком вокальних здібностей.
Так сталося, що Михайлик почав співати, і на одному із концертів педагог школи Кушнір Наталія Вікторівна замітила його і запропонувала поступити саме в Тернопільську обласну профспілкову школу мистецтв, за що я їй дуже вдячна, що вона так своєчасно замітила талант мого сина. І Михайлик уже шість років займається в цій школі по класу вокалу. За цей час у нього вже немало здобутків. Він активно приймає участь у всеукраїнських пісенних конкурсах. Зокрема, він є переможцем всеукраїнського пісенного конкурсу «Пісенний вернісаж» місто Київ, у Львові, в Івано-Франківську, «Кришталевий Трускавець» і багато-багато інших. Кожна дитина народжується з цілим букетом талантів, і дуже важливо замітити ці таланти і створити адекватні умови для розвитку цього таланту. Тому я би порадила батькам приділяти більше уваги тому, щоб дітки займалися у художніх колективах, віддавати їх в школу мистецтв, віддавати в різноманітні гуртки і уважно придивлятися до того, які здібності проявляються у дитини більше, і створювати умови для розвитку цих здібностей.
Ну як, ви побачили спектр вашої батьківської діяльності? Тоді вперед. І тільки не кажіть, що у вас на це немає часу. А у нашій наступній передачі дивіться. Стоматологи дотримуються думки, що малюк може почати правильно чистити зуби тільки до восьми років. Але слід починати догляд за порожниною рота ще до прорізування перших зубів. Молочні зуби. Оточимо їх турботою. Всім зрозуміло, що музика цікава і приваблива дітям різного віку. Тож як правильно розвинути музичні здібності у дитини?
La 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 la.
Зимові свята – чудова пора для яскравих і веселих фотокадрів. Ми з радістю продемонструємо їх у рубриці «Мамина радість». Надсилайте фото вашої дитини на адресу: місто Тернопіль, бульвар Шевченка, сімнадцять, обласне державне телебачення, передача «Мамина школа» або на адресу електронної скриньки, яку ви бачите на екрані. Чекаємо!